Чому підлітки брешуть?
Взагалі-то брехня – це захисна реакція. І перш ніж щось робити, треба чітко зрозуміти, чому це відбувається. Тому я б запропонувала в цьому питанні кілька кроків. Крок номер один – сісти і дати самостійну відповідь на питання, чому мій підліток бреше, чого він боїться, чому він боїться говорити мені правду. Рекомендую дати відповідь на це питання письмово, щоб включився неокортекс, а не лімбічна система. Бо в першому підході «О Боже, як так можна, що ж він такий поганий» і так далі. Це погана реакція, вона не конструктивна і вона точно не приведе до вирішення питання. Крок номер один – ще раз сісти і дати відповідь на питання, чому мій підліток бреше, чому моя донька або мій син боїться сказати мені правду. Другий крок – запитати у дитини, чому він, вона бреше, чого він, вона боїться. Ну і тут, власне, неважливо, яка насправді буде відповідь, бо ви почуєте про страхи і про те, що стоїть у дитини за цим питанням. І третій крок – сказати, що ви точно знаєте, що це брехня, і спробувати домовитись про якийсь третій варіант, коли і дитині, і вам це буде підходити, дитині буде безпечно, а ще класно дати дитині якісь береги, в які їй буде комфортно говорити вам правду, і вона буде знати, що їй за це не прилетить. Бо найчастіше діти брешуть, підлітки брешуть, бо бояться реакції своїх батьків. І жестячок наостанок. Є одне дослідження, яке показує, що коли дівчат або там, підлітків гвалтували, то вони не розказували про це своїм батькам, тому що боялись їх реакції. Бо за двійку на них кричать, бо кричать на них за те, що вони в уроки не довчили. І в таких от важких питаннях вони не довіряють, вони бояться реакції батьків на ту ситуацію, яка з ними відбувається. Тому головне – будуйте стосунки.